І я запрошую Кирила Кобцева, офіційний представник Міжнародного комітету Блакитного щита, і розповість він нам про захист культурних цінностей під час збройних конфліктів. Пане Кириле, ось тут найкраще буде бути розташованим для того, аби всім було видно презентацію, зворотній відлік і, власне, текст вашої презентації тут.
Гаразд. Значить, дякую за можливість виступити. Тема буде така більше, мабуть, про конвенцію, якщо про неї ніхто не чув, і про, скажімо так, певні аспекти, які у нас є з цього приводу. Ну, хотів би, ми з вами вже говорили на першій панелі стосовно, скажімо так, важливості культурної спадщини, але в більшості випадків, скажімо так, ми приймаємо деякі рішення, деякі конвенції вже як наслідок якихось дій, да, тобто для недопущення чогось. І тому, як приклад, да, от фраза Генріха Гейне про те, що там, де спалюють книги, зрештою спалять і людей. І другий варіант, я дуже всім раджу подивитися цей фільм, він з'явився, як на дивно, у 2014 році. Він називається Monuments Men. Це фільм про підрозділ захисту культурних цінностей, який був створений під час Другої світової війни у армії Сполучених Штатів, і він, скажімо так, оснований на реальних подіях, які були. І там дуже класну фразу каже один із героїв цього фільму, що ви можете знищити ціле покоління, ви можете спалити їхні будинки дотла, і якимось чином вони все одно знайдуть дорогу назад. Але якщо ти знищуєш їхню історію, ти знищуєш їхнє досягнення, це як ніби їх ніколи не існувало. Це один от із тих елементів про те, що ми казали про значення культурної спадщини, культурних цінностей як частини національної ідентифікації. І коли ми кажемо про війну, яка в нас зараз, то це не тільки війна фізична, це війна інформаційна. Це війна, в якій насправді намагаються знищити нашу історію, тобто згадку про нас як народ. А ці питання, звісно, по захисту культурних цінностей, вони виникали досить, ну, відносно давно. І перший, скажімо, такий приклад був це після Першої світової війни був розроблений і створений так званий пакт Реріху, або його ще називають Вашингтонський пакт. Це перший такий міжнародний документ, який фіксував необхідність захисту культурних цінностей під час збройних конфліктів. На жаль, він не набув такого великого, скажімо так, застосування, але це один із перших таких от міжнародних актів, які насправді ну, визначив необхідність захисту культурних цінностей і їх важливість. В першу чергу це саме тому, що після Першої світової війни було дуже багато руйнувань і знищено дуже багато історичної спадщини. Звісно, що після Другої світової війни з'являється вже новий документ. Да? Ну, тобто і була позначка також Вашингтонським пактом затверджена, так званий це прапор миру, яким ну, планували позначати об'єкти культурної спадщини. А після Другої світової війни, вже теж після великих руйнувань і більш питань, пов'язаних в тому числі з пограбуванням, вивезенням культурних цінностей, також з'являється новий вже документ, який називається Гаазька конвенція 1954 року. І от її головне завдання було якраз це захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту. Це вперше, коли офіційно було, скажімо так, на міжнародному рівні вже зафіксований такий документ, який підписують країни і беруть на себе зобов'язання саме по дотриманню питань, пов'язаних з захистом культурних цінностей під час збройного конфлікту. Як, скажімо так, саме цікаво, що, наприклад, Україна ратифікувала цей документ, як не дивно, у 1956 році. Не в 91-му, да, там, а дуже-дуже, скажімо так, вже, ну, багато часу з цього пройшло. Звісно, що питання реалізації цих положень, в залежності від того, де була наша країна, ну, вони такі дискусійні, але принаймні з 91-го року ми можемо казати про те, що, ну, задавати собі принаймні питання, а що ми зробили для того, щоб дотримуватися цієї конвенції і її положень. На сьогодні ця конвенція ратифікована 133 країнами світу. А перший протокол підписаний і ратифіковано у 111 країнами світу, і другий протокол ратифікований 26 країнами світу, в тому числі і Україною. А в конвенції визначається, тобто є певна термінологія, яка трошки відрізняється від тої сталої, яка є в нас. Тобто ми кажемо про культуру спадщину, да, там слова мають значення, тому я іноді мені більше подобається не спадщина, а надбання, як про те, що дбати. Да, тобто це більш такий, мабуть, ну, насправді в експертних колах є таке певне там досі, скажімо так, обговорення, що краще називати, як краще називати спадщина чи надбання, да? Як спадок, який ми отримали, чи це ми отримали те, про що ми повинні дбати. А в конвенції використовується інший термін, який звучить як культурні цінності.
І під цими цінностями в нас, скажімо так, це те, що підпадає під захист конвенції, скажімо так. Це цінності рухомі або нерухомі, які мають велике значення для культурної спадщини кожного народу, такі як пам'ятки архітектури, мистецтва. Ну, тобто ми охоплюємо практично все, що є. Матеріальне, нематеріальне. Це музеї, архіви, бібліотеки, да? Тобто по незалежності від форм власності, що головне, тому що хоч і держава бере на себе відповідальність, але тут не важливо, хто є власником, ми кажемо про культурну цінність як цінність, да? Як таку. Скажімо так, по приєднанню України, тобто і по структурі, тому що всі кажуть, перший протокол, другий протокол. Насправді ми підписали в 56-му році три документи: саму конвенцію, виконавчий регламент і перший протокол. У 20-му році ми підписали другий протокол Гаазької конвенції, який більше пов'язаний вже не стільки з збройним конфліктом, а з, скажімо так, більшою відповідальністю і захистом культурних цінностей під час надзвичайних ситуацій, що теж дуже важливо. Зафіксовані наступні позначки, да, якими ми, скажімо так, позначаємо або персонал, або об'єкти, які знаходяться під захистом саме конвенції. Це один, там три щити і отакий червоний другий протокол. Скажімо так, це культурні цінності під посиленою охороною, то, в принципі, ті, які, наприклад, знаходяться, ну, це є окремі переліки, в які вносяться ці цінності. Про Блакитний щит International як громадську організацію, тобто ця громадська організація була створена трьома іншими громадськими організаціями: це Міжнародним комітетом архівів, Міжнародним комітетом бібліотек, Міжнародним радою музеїв і Міжнародною радою пам'яток і визначних місць. Тобто ці три організації сформували цей, скажімо так, міжнародний комітет, якого є саме завдання просування от ідей, пов'язаних з захистом культурних цінностей під час збройного конфлікту. А місія Блакитного щита – це захист культурного надбання, да, і захист культурної природної спадщини, матеріальної, нематеріальної у разі збройного конфлікту, природного або антропогенного лиха. Тобто по концепції комітет діє в трьох таких сферах, да, в трьох напрямках, взаємодіє з трьома сферами: це сектор захисту культурних цінностей, це сектор гуманітарний і це сектор військовий. Тобто, або він так називаємо uniformed сектор, тобто мається на увазі люди у формі. Тобто це поліція, це військові, це, скажімо так, МНС, наприклад, ну і таке інше. Тобто Блакитний щит в цьому випадку бере на себе місію як такого майданчику для організації взаємодії певної саме для забезпечення захисту культурних цінностей під час збройних конфліктів або надзвичайних ситуацій. На сьогодні, скажімо так, якщо ви бачите отут мапу, це приблизно, скажімо так, хто в нас є, де є національні комітети. У національних комітетів більше завдання робота на рівні держави, да, яку вони представляють.
Ці комітети також формуються насправді національними представництвами оцих чотирьох, то що ми казали, організацій: ІКОМу, ІКОМОСу, ІСА і ІФОА. Окрема тема, то що ми вже, в принципі, її підіймали, це стосовно взаємодії. На сьогоднішній день Блакитний щит дуже тісно взаємодіє з НАТО в рамках розроблення стратегій по захисту культурних цінностей, так званий CPP, Cultural Property Protection, тобто мається на увазі те, що для військових дуже багато робиться, скажімо так, навчальних курсів, да, консультацій і всього іншого, і в тому числі, скажімо так, представники Блакитного щита реально вони приймають участь в тому числі навіть навчаннях НАТО з точки зору реалізації тактики, наприклад, і стратегії захисту культурних цінностей під час збройного конфлікту. А на сьогодні йде процес у нас, скажімо так, ми вже на завершальній стадії створення національного комітету. Тобто я думаю, що найближчими днями вже буде певна новина позитивна. В принципі, місія наша перекликається з місією головної організації, тобто це все, що стосується захисту культурних цінностей під час збройного конфлікту та надзвичайних ситуацій та підтримки роботи в напрямку, скажімо так, діяльності по захисту культурних цінностей в рамках дотримання Гаазької конвенції. Основні наші сфери діяльності будуть це проактивний захист, ну, в принципі, вона і зараз здійснюється, але не офіційно поки, да, але насправді те, що ми зараз працюємо, це проактивний захист та готовність до ризиків, тобто це підготовка до певних викликів, стабілізація відновлення після катастрофи та довгострокова постійна підтримка, тобто це стратегії, пов'язані з вже відновленням або стабілізацією ситуації. Дотримання законодавства, політик та їх реалізація. Україна на сьогодні, в принципі, дуже багато зробила на стадії ратифікації, але дуже багато питань стосовно імплементації національного законодавства, і з цим теж треба працювати. Розбудова потенціалу навчання, тренінги, тобто те, про що ми казали в першій панелі, да, це певні компетенції, які можуть бути надані у вигляді фахівців, у вигляді відповідних наукових досліджень на базі вже раніше проведених якихось, на базі попереднього досвіду з захисту культурної цінності під час збройного конфлікту. І це мається на увазі і інформаційна підтримка, аналітична підтримка і підтримка, в тому числі персоналом, певним фаховим, який має досвід роботи у таких конфліктах. І, звісно, координація між членами комітету та партнерськими організаціями – це теж такий варіант по роботі, який ми, скажімо так, на себе беремо. Окремо ми казали, що от те, що стосується дій, пов'язаних з того, що повинна зробити країна, наприклад, ще до початку військового конфлікту. І один з цих варіантів – це якраз заходи військового порядку, стаття 7 Конвенції, яка чітко фіксує факт необхідності створення або спеціалізованого персоналу, або відповідного спеціального підрозділу саме у Збройних сил України, у Збройних силах країни, да, з метою, скажімо так, от здійснення от захисту культурної цінності на, скажімо так, у зоні бойових дій. Ну, пріоритети сьогоднішні наші – це налагодження контактів співпраці з національними комітетами, да, інших країн для допомоги Україні, налагодження контактів з представниками спеціалізованих підрозділів Збройних сил. Наприклад, у нас дуже є зараз гарні контакти, і ми співпрацюємо з представниками армії Сполучених Штатів, армії Франції, армії Великобританії, в яких реально є такі підрозділи вже, ну, діючі, да, по факту. Співпраця з розслідуванням або збору доказів стосовно порушення конвенції. Я зараз не можу деякі речі вам там, ну, казати, але є певна в нас діяльність стосовно залучення фахівців саме по розслідуванню скажімо так, атак на об'єкти культурної спадщини в рамках проведення, скажімо так, розслідувань. Також налагодження співпраці, співробітництва і консультації для, скажімо так, ну, це ж вже такий юридичний супровід, який теж, скажімо так, і планується, і буде здійснюватись на рівні вже післявоєнного, скажімо так, відновлення і подання. Тут буквально тут вже один слайд залишився. Саме на рівні, скажімо так, судових позовів, да, та всього іншого. Ну і там головні пріоритети, знову ж таки, це просто як приклад. У нас дуже багато громадських організацій, які на сьогодні здійснюють, скажімо так, різну діяльність, пов'язану з фіксацією, з моніторингом. Тобто ці речі, які є так першочерговими для подальшого аналізу та, скажімо так, здійснення певних інших вже ефективних заходів по захисту культурних цінностей. З таких новин, ну, дуже давних, вже того року, ще в 23-му році, 6 офіцерів Збройних сил України пройшли навчання якраз на курсі у Сполучених Штатах, от Monuments Men, да, тобто в рамках підготовки військових армій Сполучених Штатів для підрозділу захисту культурних цінностей. На жаль, їх потенціал на сьогодні не використовується, але, скажімо так, ну, перші от такі от моменти, які можливо було організувати, ми організували. Ну, це так, коротко, скажімо так, наскільки швидко. <laughs> Да.
Пане Кириле, от буквально півхвилинки на відповідь. Ми розуміємо, що цей значок блакитного щита, якщо він десь є на фасаді будівлі, сам по собі він ще не захистить. І ми розуміємо, що, вочевидь, гинули юнесківські пам'ятки і в Афганістані, і в Сирії. От в історії існування організації, який приклад організація вважає успішним захистом, успішним кейсом своєї роботи? Буквально ваша відповідь для того, щоб ми могли загуглити, і йдемо далі.
Ну, загуглити у вас не вийде, тому що був один приклад. Якщо ви пам'ятаєте, в Афганістані свого часу підірвали статую Талібан.
Так.
Це було в їх першу атаку.
Статуї Будди.
Да. Якщо ви згадаєте, то в другу атаку нічого такого не було.
Угу.
Це я так скажу.
Угу. Отже, тут музейники, спецслужби, армії, співпраця дуже важлива. Дякую вам. Спасибі величезне. Кирило Кобцев.
Дякую.